Вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні говоримо про лікувальне харчування, трансмісивні інфекції, ну і, звісно, рецепти краси. Харчування буває не лише корисним, але й корисним та лікувальним. Як харчуються пацієнти Центральної міської клінічної лікарні, дивіться далі. Цього разу ми спілкуємося із медсестрою з лікувального харчування Мельницькою Наталією. Доброго дня!
Добрий день.
Кажуть, що харчування для пацієнтів не менш важливе, ніж лікування. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як ви складаєте меню, наскільки воно повинно бути повноцінним?
Звичайно, що харчування не є, тобто є невід'ємною частиною лікування хворого пацієнта. Ми стараємося дотримуватися збереження всіх норм білків, жирів, вуглеводів, калорійності, щоб лікувальна їжа, крім свого лікувального впливу, мала також і смакові, дотримуватися смакових якостей, тому що, ну, загально відомо, що в лікарнях <laughs> їжа, колись там говорили, що там от схоже було це. Дівчата в мене стараються, ми готуємо їжу як вдома, принаймні намагаємося. Я думаю, що нам то вдається. Ми стараємося дотримуватися традицій, так як Великдень, Різдво, піст, то Великдень у нас, наприклад, є паска, ковбаса, яєчко. На Різдво у нас є кутя, риба жарена, вінегрет, вареники. Цього всього ми от так, щоб пацієнт, крім того, що він у лікарні, щоб він себе почував як вдома.
От ви щодня складаєте меню? Тобто як це взагалі відбувається?
У нас є заплановано на осінньо-зимовий період і на весняно-літній період є складені семиденні меню, принципу яких ми приблизно маємо дотримуватися. Тобто ми мали би дотримуватися на всі 100%, але там є такі деякі, звичайно, правки, і ми стараємося дотримуватися по мірі нашої можливості. Так, меню я складаю кожного дня.
Як ви взагалі підходите до складання меню? Тобто що враховуєте?
Складання меню у нас взагалі харчування чотирьохразове. Трьохразове для усіх пацієнтів лікарні, чотирьохразове другий сніданок ще входить для інвалідів і для Для груп населення з цукровим діабетом, тобто для пільгових категорій населення. Перший сніданок то є кава, хліб з маслом, каша і бурячок. Другий сніданок для цих пільгових категорій також є там чи вінігрет, чи картопляне пюре, чи рагу якесь овочеве, от щось таке такого принципу. А обід уже у нас іде повноцінний, там іде суп, гарнір, бурячок, і щось м'ясне, і чай або кисіль. У нас харчування, мені здається, що в достатній кількості забезпечує повністю життєві потреби людини.
Щодня якось по-особливому підходите? Тобто щодня це має бути різне?
Звичайно, щодня це різне. Дієти за Певзнером. То є дієтичні столи, там принцип харчування, там, наприклад, такі дієтичні столи, перший, п'ятий, сьомий. Перший, відповідно, є гастрити, п'ятий стіл то є для хворих з печінкою, з жовчним міхуром. Потім сьомий стіл то є для хворих урологічного профілю. Дев'ятий стіл то для цукрового діабету, і десятий стіл, ну так, грубо кажучи, для сердечників, для гіпертоніків, отакі, там не має бути солена страва, не має бути перчена страва.
А скільки пацієнтів ви обслуговуєте?
На зимовий період лікарня розгорнута 460, на літній період трошки скорочується на 380. На вихідні у нас 410 пацієнтів.
Коли починається приготування їжі?
У 7 годині ранку приходять кухарі, у нас є котли електричні для супів.
Чи взагалі достатньо вам обладнання для того, щоб готувати?
Так, у нас обладнання. Я працюю в лікарні з 2008 року. З того часу у нас повністю, за сприяння Тараса Романовича, у нас повністю помінялося все обладнання. Клали до відома, що нам того не вистачає, того не вистачає. І Тарас Романович у зв'язку з тим, що він за пацієнтів от, таким чином, щоб харчування, це в нього таке, наскільки знаю, це в нього таке дуже на першому місці має бути, тому що він за харчування дуже дбає. У нас придбано нову картоплечистку, потім придбано нове холодильне обладнання, великі холодильні шафи у продуктову кімнату, де зберігаються добові проби, тобто хворим варять їсти і зразу відбирають проби, щоб ми мали доказ того, що в нас все гаразд. У нас продуктовий склад був на вулиці, зараз його перенесли у приміщення, зробили там, тобто перше зробили ремонт, потім перенесли у приміщення. І зараз у нас там придбано також велику холодильну шафу, придбано електронні ваги для дівчат у гарячому цеху, там, де вони безпосередньо працюють, там поміняно у котлах повністю все, щоб котли справно працювали. Потім протирочну машинку, яка Картопляне пюре перетирає, потім овочерізку, що ріже цибулю, моркву, капусту. Ми ж кожного року квасимо капусту, помідори, огірочки. Так, ми стараємося, щоб на зимовий період у нас було все своє. Квашенину ми не купуємо, це дівчата все роблять самі. У нас придбано бочки і на складі тримаються ці всі от запаси.
А ще скажіть, взагалі, настільки важко готувати все-таки це для пацієнтів, тобто має бути на пару, так?
Так, звичайно, є у нас принцип харчування ділиться там відносно загальні столи, там що от таке харчування як звичайне. Тобто це 9, 10, 15 стіл, тобто тут де діабетики, де ці 10 стіл, що сердечники, і 15 стіл це загальний. Це, наприклад, якщо там в хірургії лежить людина, яка зламала руку, вона ж не обов'язково мусить їсти м'ясо на пару. То для них ми там котлети готуємо. Так, у нас є три супи. Є протертий суп, який от для післяопераційних хворих і для хворих з гострим панкреатитом, запалення підшлункової залози. Потім йде перший суп такий от дієтичний, то є для гастритів, для хворих з хворою печінкою, для урологічних хворих. І потім цей загально суп, то там іде, там, наприклад, або борщ, або суп гороховий, от, чи суп якийсь овочевий, чи капусняк той же самий, чи розсольник.
А скільки у вас тоді людей працює, щоб так готувати багато?
Два кухаря, старший кухар, тобто три кухаря за складом і 3-4 кухпрацівники.
А що би взагалі хотіли ще придбати для вдосконалення роботи, скажімо так?
Нам треба такий універсальний блендер, щоб він там можна було і м'ясо перемолоти, і суп перетерти. Може, є така машинка, от це от моя мрія.
Скільки виділяють коштів на одного пацієнта і чи ця сума достатня для того, щоб повноцінно готувати їжу?
Цього року збільшено трошки грошей на харчування. І від початку року, ну, наскільки я знаю, то грошей на харчування виділяється 9 гривень 80 копійок. Раніше це було 4 гривні, потім 6 гривнів, ну на них взагалі не можна було.
Як ви викручувались? Бо завжди говорять, що мало на харчування, тобто ну що можна приготувати за 6 гривень?
Так, але раніше понеділок і середа були кури, і п'ятниця риба. А за рахунок того, що в понеділок було більше грошей, у вівторок вже не було так, фактично були тільки там супи, кашка і там якийсь салатик, то той день було менше грошей, так один день другого перекривав. А зараз за тих 9,80 у нас просто субота, неділя, немає ну, м'ясного такого. А так понеділок, середа у нас знов-таки є кури, в п'ятницю є риба. У вівторок і четвер ми даємо печінку, а на вечір замовляємо з молокозаводу, тому що там свіже треба замовляти. Ми замовляємо сир кисломолочний і Там печемо сирні запіканки. За рахунок того, що субота, неділя, фактично так, м'яса нема, там, наприклад, в суботу там суп якийсь, каша, таке кажу, як колись було. А в неділю, знов таки до традиції повертаюся, в неділю у нас завжди борщ чи вареники. Це традиційно, це от для тих хворих, що на загальному столі, ну, тому що дієтичні вони там все рівно мусять дотримуватися дієти, протертий супчик або дієтичний супчик і там якесь картопляне пюре. А от для тих хворих, які, щоби почували себе геть як вдома, то для них борщ чи вареники кожної неділі у нас традиційно йдуть так.
Як проводяться закупки? Все-таки м'ясо повинно бути свіже, тобто у вас є якісь постійні постачальники, там перевірені партнери. Як от відбувається закупівля?
У нас є свої постачальники, з якими ми співпрацюємо вже, ну, наскільки я знаю, від самого початку, так як вони виправдовують себе, <laughs> виправдовують довіру. І ми співпрацюємо з Франківським молокозаводом, з Франківським хлібокомбінатом. У нас сам місцевий виробник, от, там приватні підприємці, які закуповують от, там, наприклад, кури, там, печінку. От.
І вже традиційно в нашій програмі ми задаємо запитання про рецепт здоров'я. Якийсь від вас рецепт здоров'я?
Рецептом здоров'я, як на мене, є правильне харчування, правильно харчуватися, старатися не наїдатися, старатися не їсти перченого, соленого, жареного. От. Я, в принципі, цього дотримуюся.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, що цього разу ми спілкувалися з медсестрою з лікувального харчування Мельницькою Наталією. 7 квітня традиційно відзначають Всесвітній день охорони здоров'я і цього року говорять про трансмісивні інфекції. Що це таке, дивіться у наступному сюжеті. Маленький укус – велика небезпека. Під таким девізом медики відзначають Всесвітній день здоров'я. Адже під посиленою увагою трансмісивні інфекції, тобто ті, які передаються через укуси комах. На Прикарпатті найпоширеніший лайм-бореліоз. Розносять його кліщі, які через теплу погоду цьогоріч активізувалися раніше. Тож, вирушаючи на дачу чи прогулянку до лісу або парку, медики радять перестрахуватися.
Необхідно вбирати захисний одяг, можна користуватися репелентами, тобто такими засобами, які відлякують кліщів. І після того, коли ти вже приходиш додому, потрібно детально оглядати самому себе і просити інших членів сім'ї, щоб вони тебе оглядали. Екстрена профілактика проводиться у лікувальному закладі тими ліками, які назначає лікар.
Якщо кліщ уже вкусив, не обов'язково, що людина заразиться лайм-бореліозом. На Івано-Франківщині таких випадків лише 12-16 на рік. Здебільшого хворих госпіталізують на початковій стадії. Перші симптоми – червона пляма на місці укусу, яка в діаметрі може сягати 20 сантиметрів. Далі значно гірше – страждають серцево-судинна та нервова системи, а також суглоби. Лікарі застерігають, існує ризик паралічу і переходу хвороби у хронічну.
Хронічна стадія – це коли ця пляма може мігрувати на різні ділянки тіла, Може переміщуватися. Крім того, у людини виникає інтоксикаційний синдром, підвищення температури, загальне нездужання, можуть бути болі в ділянці серця, головні болі і суглобові болі.
Тож зволікати із візитом до медиків фахівці не радять. В разі виявлення укусу кліща чи перших симптомів інфекції потрібно одразу звертатися до лікувальних закладів. Як завжди, насамкінець програми говоримо про красу, і цього разу ви дізнаєтеся, як доглядати за волоссям.
Прихід такої довгоочікуваної весни приносить нам безліч позитивних емоцій та відчуттів. З появою перших теплих днів ми прагнемо до змін та оновлення. Але після зимових холодів, дефіциту сонячного світла, наш організм втрачає багато вітамін та поживних речовин. Він страждає в цілому, а це безумовно віддзеркалюється на нашій зовнішності. Особливої уваги в перехідний зимово-весняний період потребує наше волосся. Воно стало сухим, тьмяним, втратило блиск і вимагає негайної допомоги. Основним з дієвих способів відновлення волосся є кератинування. До складу препаратів, які використовуються в цій процедурі, входить кератин, а це білок, який є основним будівельним матеріалом для нашого волосся. Кератин насичує порожнини волосини і таким чином згладжує усі дефекти в її структурі. Також препарати насичені іншими мінералами та вітамінами, які зволожують, живлять волосину зсередини. Кератинування рекомендується для пофарбованого, хімічно обробленого волосся, волосся, пошкодженого термічними впливами, а також для захисту від зовнішніх факторів. В залежності від довжини волосся процедура кератинування триває до 1,5 години, але ефект від неї помітний відразу. Волосся стає блискучим, еластичним та слухняним. І якщо у бік своєї зачіски ви давно не чули компліментів, можливо, є сенс задуматись саме над цією процедурою.
В салоні краси Венера вам запропонують різні види кератинування, тож не пропустіть нагоду отримати розкішне та здорове волосся.
Весна – це не тільки відродження зовнішньої краси, але й відновлення внутрішньої гармонії. Нехай перші весняні квіти принесуть вам ніжність і натхнення, а сонячне проміння огорне вашу душу теплом та спокоєм.
Наразі це все. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щоп'ятниці о 20:00 на каналі 402. І не хворійте!